На Івано-Франківщині суспільну мораль відтепер захищатиме громадська колегія.
Ми, ми не дивуємося, що це так відбувається.
Національна експертна комісія та її регіональні структури в роботі мають зважати на права підприємців з одного боку та споживачів з іншого.
І хочемо, щоб і зрозуміли ви це. Але таке законодавство в Україні, воно відповідає світовим В Україні тридцять процентів дітей у віці одинадцять-п'ятнадцять раз приїхати, допустимо, на круглий стіл, на якому ми можемо...
В Україні існує свобода слова, інформації і творчості. Однак усі фізичні і юридичні особи мають дотримуватися морально-етичних норм суспільства.
Одна із форм нашої роботи, ми просимо почати.
Наразі найбільше, на думку фахівців, порушуються права дітей.
Мова йде про те, що в жодній державі на загальнодоступних каналах телебачення не показують те, що в нас. Мова йде про те, що у жодній державі не продаються поруч із сосисками і яблуками політичні газети, біля яких лежать порнограф... ну, напівпорнографічні журнали. В Україні тридцять процентів дітей у віці одинадцять-п'ятнадцять років щонайменше раз в місяць споживають алкоголь.
До складу обласної комісії захисту моралі увійшло дев'ятнадцять осіб – медики, освітяни, журналісти, представники культури та чиновники соціальних служб. Її очолив заступник голови облдержадміністрації Василь Гладій. Цей орган відтепер має виконувати більше десятка функцій.
Наприклад, Мазепу називати зрадником, а запорожців суцільними п'яними.
Насамперед колегія залучатиме громадські організації до розвитку духовності населення. Окрім цього, інформуватиме Національну комісію про стан захисту суспільної моралі на Прикарпатті та буде аналізувати друковану теле, радіо і відеопродукцію, репертуар кінотеатрів і масові заходи.
Тобто вашої роботи. У нас тридцять п'ять членів комісії, які апарат, але юридична, мистецтвознавча, будуть говорити, будуть вишукувати те, що ми зробили неправильно.
Ні я, ні ви, ми не працювали в цьому напрямку, але ми зараз, я думаю, що конкретно більше ознайомимося із законодавством України, ми ознайомимося з діяльністю Національної експертної комісії України, ми ознайомимося із практикою роботи громадських колегій в інших регіонах, співставимо особливість Івано-Франківської області, на що нам треба звернути особливу увагу. І я думаю, тоді, напевне, у нас будуть якісь вже конкретні пропозиції.
Столичні чиновники застерегли місцевих членів комісії з моралі, що їхня робота не буде популярною, адже за пропагандою алкогольної, тютюнової продукції, а також порнографічної індустрії стоїть великий бізнес.
Повноваження полягають в тому, щоб формувати громадську думку. І що той журналіст, підприємець, громадянин відбувається. І проблема не в тому зараз говорити про те, що ми там бачимо, що скандали, поведінка людей в побуті, хуліганство.
Тому недруги новоствореної колегії не повинні мати найменших підстав для критики опонентів.